Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Останні тепленькі дні в цьому році, останні помідори цьогорічного урожаю. І якісь такі вони з ум'ятинами, з пошкодженнями. Що з них робити? І в банку не запхаю законсервувати, і не наквасиш. І щоб ці помідори не пропали, сьогодні я буду робити італійське суго до пасти, до лазаньї і до багато інших страв. Та й в українських стравах воно знайде своє призначення. Що ж означає суго? Суго в переводі з італійської на українську означає соус. Ми будемо сьогодні готувати помідоровий соус. Ну, не пропадати ж такому добру. Приєднуйтеся. Будемо готувати разом. Спочатку ці помідори нам треба помити. У миску до холодної води додаємо зо дві-три ложки харчової соди. Добре перемішаємо це так, щоб сода розчинилася у воді. І в цей дезінфікуючий розчин частинами відправляємо помідори, які нам треба помити. Але якщо у вас в наявності є велика миска, то можете зразу всі помідори замочити у ній. І після цього окремо кожну помідорку ретельно помити у цьому розчині. А тоді ще ретельніше промити під протічною водою. Після того, як всі помідори будуть помиті, у кожній помідорі вирізаємо якесь пошкодження, якусь тріщину, плодоніжку, серцевину можна не вирізати. І якщо помідори невеликого розміру, то розрізати її можна тільки на двоє. Але якщо вона велика, то на декілька немаленьких частин. Попередньо вирізавши у ній плодоніжку і витиснувши сік, тому що великі помідори надто соковиті, а нам соку тут не потрібно. Нам потрібна тут тільки м'якоть помідорів. Я нарізала ось таку велику миску помідорів. Тепер ці помідори мені треба перемістити у каструлю. Але добре, щоб вона була із товстим дном. Або можна брати алюмінієву каструлю. І викладаючи помідори у каструлю, трошки їх здушуємо. Ось той сік, щоб зійшов. Так сильно не тисніть, щоб не витиснути м'якоть із помідорів. Так нехай стече вам в руках, щоб прийшлось нам менше випаровувати її. Помідори повинні бути дуже-дуже стиглі для цього сугу. Тепер нарізаю сюди у ці помідори цибулю. Цибулю нарізаю ось такими великими шматками. Даю собі сюди дві такі невеличкі цибулини.
І невеличкі дві морквини. Кільцями, півкільцями. У мене вже й трикутниками бачу. Виходить морква. Якщо у вас є селера, то можете сюди порізати ще зо три стебла селери. Її у мене немає і я її не дуже люблю. Тому у мене обійдеться цибулею і морквою. І цю каструлю з цими помідорами кладу на вогонь. Чекаємо, поки закиплять помідори у каструлі. Як ви тільки вчули, що в каструлі починає булькати, помішуємо. Подивіться, скільки соку вже пустили помідори. Не цілих десять хвилин. Тепер так, час від часу помішуючи, будемо це варити не менше години, а там далі подивимось. Практично двадцять хвилин пройшло. І ось які вже наші помідори. Ну, але ще почекаємо, нехай добре звариться морквочка, цибулька. Ну, годину, нехай вариться. Готова морква, готова цибуля, готові помідори. Але в процесі варіння у нас утворилося багато рідини, яка зайва нам у суго. Тому покажу вам лайфхак, як ми можемо легенько позбутися її. Кладу друшляк у помідори і легенько черпаком вичерпую рідину із них. В каструлі, в принципі, залишилася уже тільки одна м'якоть помідорів. І вона фактично готова до подальшої переробки. Тобто це все нам потрібно перетерти, щоб звільнилися помідори від шкірки і від насіння. Щоб провести цю операцію, я вирішила скористатися соковижималкою. Ви ж можете перетерти помідори через сито або скористатися будь-яким іншим девайсом. Головне, щоб вам було зручно. Вичавлену м'якоть помідорів збираю в окремій мисці. А ті шкірки помідорів, які були уже в переробці, перемелюю ще декілька разів. Із них ще йде дуже густа м'якоть. І, звичайно, що цю густу масу відправляю до більш рідшої, а шкірки перемелюю до тих пір, поки з отвору, відки має йти сік, ще щось капає. Все, робота закінчена, і в процесі її в мене вийшло така велика миска соусу, невеличка тарілка відходів, і в процесі перероблення декілька разів шкірок в мене вийшло ще стільки густої-густої м'якоті помідорів. І в кінці всієї проробленої роботи маємо такий чудовий, густий, помідоровий, а чи томатний соус. Наливаємо його у чисто вимиті харчовою содою банки. Банки можуть бути любого розміру. Звичайно, невеликі, а навіть можуть бути менші. І по двісті п'ятдесят мілілітрів, Ну, у мене півлітрові. І в кожну банку, наповнену томатним соусом, наливаю трошки оливкової олії. Зверху можете ще дати по листочкові два базиліку. Ну, у мене його немає.
Банку з помідорами витираємо салфеткою або рушником, так, щоб нічого-нічого не було на краях банки. Чистою кришкою міцно і щільно закручуємо. Все. І так всі решту банки. Я банки не стерилізую. Хочете, можете простерилізувати і банки, і кришки. Ось таких красотезних чотири банки суго, а чи соусу у мене вийшло. А тепер нам треба їх ще простерилізувати. На дно каструлі кладу рушничок і викладаю сюди банки. Поміж банки запхаю ще рушник, щоб вони не цокали. Наливаю води. І каструлю з банками кладу на вогонь. Рівень води повинен бути на палець хоча б вище рівня банок. І хай закипає. Ось момент закипання води у каструлі. І від цього моменту банки будуть стерилізуватися півгодини.
Півгодини пройшло, виключаємо вогонь і наше суго ді помідоро пронто, або томатний соус готовий.
Ось так до ранку простояли банки у воді, поки вода не остигла. Середина кришки втягнулася у банку. Це свідчить про те, що всередині банки утворився вакуум. Це суго ді помідоро, а чи томатний соус може зберігатися два роки.
Якщо, друзі, маєте ще такі помідори і не знаєте, що з них приготувати, обов'язково готуйте таке суго. Я впевнена, що ви будете мені за нього ще вдячні. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму. Буду щиро вдячна за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту! Божих вам благословінь та мирного неба над головою!